Я горжусь тим, що я сапер, тому що я знаю, що я дійсно рятую життя людей, тому що вони якби ніякого відношення до війни як так не мають, але, на жаль, гинуть.
Це останні слова з інтерв'ю для Суспільного сапера-водія групи піротехнічних робіт Сергія Курінного, який 24 грудня разом із двома своїми колегами з аварійно-рятувального загону загинув під час розмінування деокупованих територій Херсонщини. Народився Сергій Курінний 2 квітня 1988 року у Житомирі. Ось в цьому будинку він жив. За словами тата Володимира та мами Зінаїди, на його появу 34 роки тому дуже чекали.
Це був такий у нас, він довгождана дитина. Він був дуже послушною дитиною. В нього не було того, що я сказав, бо я хочу. В 95-му році в мене народилася Вікуся, моя доця. Він мені неї виглядів.
У нас різниця з ним 7 років, і я була в дитячому садочку, він вже ходив в школу. Батьки йому давали якісь там, кишенькові кошти. Ми тоді жили не, так дуже скрутно. Він не витрачав ці кошти в школі. Він перед моїм днем народження зібрав кошти і купив мені іграшку, подарив на день народження за ті кошти. Він був там другий, третій клас, і вже в такому віці от він додумався, що треба таке зробити.
З дитинства Сергій Курінний мріяв про кар'єру військового.
Мріяв служити в доблесних військах. Його так і вийшло. Він служив в 95-й бригаді, він був гранатометчиком в антитерористичній роті.
Піти працювати у піротехнічну службу 11 років тому Сергію запропонувала мама.
Я спитала сина, ти підеш? Він аж загорівся. Він тоді працював вже на роботі, він аж загорівся, він зразу підскочив. Кожних же 3 роки в нього був вибір. Через кожних 3 роки ми його питали, сина, чи будеш підписувати далі контракт? Буду. Він працював заради людей.
У 2014-му брав участь у розмінуванні Слов'янської ТЕС.
Він каже, ми заходили туди, нас коси дибом ставали. Страшно було, да, страшно. Звісно, страшно, але все одно він працював.
З початком повномасштабного вторгнення розміновував села Малинщини.
Роботи з'явилось набагато більше, вона є набагато небезпечніша. Тому ми робимо все можливе для того, щоб зменшити ризик для місцевого населення.
Упродовж майже 2 місяців сапер займався розмінуванням деокупованих територій Харківщини.
У нас були села, в які ми заїжджали через 2 дні після звільнення. Чкаловське було заміноване, сильно було заміноване, бо там було найбільше роботи, тому що російські солдати залишали дуже багато сюрпризів.
Я в нього питала, а тобі от не страшно, ну ти їдеш, і там оце ти можеш піти, ну ти ж не знаєш, що може бути. Він говорить, ні, Я якось так свободно, я собі йду і розумію, що все буде добре.
Останнім місцем розмінування для Сергія Курінного стала Херсонщина.
21-го вранці він в 5 ранку я його провела з дому. Він уїхав, ну ніхто не думав погано. Але якісь такі перечуття, якась тривога була.
24 грудня вранці родина отримала смс-ку.
Надійшла смс-ка в 7:56, добрий ранок. Ми всі йому відписали, і я аж з полегшенням вздихнула. Це мав бути святий вечір, ми мали їхати до батьків. І десь в годині третій дня мені постукали в двері і приїхали його хлопці з групи повістить про те, що його вже нема.
У січні 2023-го Сергій мав почати навчатись у Національному університеті цивільного захисту України.
Дуже мріяв стати офіцером, він дуже сильно до цього йшов.
Скільки мені радості було, він мені подзвонив, каже: папа, ти представляєш, для тебе це буде шок. Кажу, що таке? Я стою під поліклінікою, під якою не знаю.
Він проходив медкомісію.
І в телефонному режимі здав екзамен вступний.
Він не для кар'єри мався вчитися, він просто хотів бути старшим у групі, щоб тим, хто починає працювати з сапером, навчити людей, як має бути правильно, щоб вберегти їхнє життя.
Коли він вирішив вступити до університету фахового, стати офіцером, стало питання про автомобіль для них. Саме у відділення, де він буде наставником для молодих хлопців. І ми розпочали цей збір. Я виставила пости в Фейсбуці, в Інстаграмі. На даний момент у нас є трішки більше 100 тисяч. Брат розраховував на 200 тисяч. Це було для нього дуже важливо от виконати цю місію, щоб хлопцям було на чому їздити. І я планую її завершити.
Це була його мрія, він хотів кращий транспорт, щоб було більш комфортно працювати. На жаль, від нас пішов Сергій. Ми були не просто колегами, ми були товаришами. Ми дружили і поза службою, і на службі.
Для сапера-водія Дмитра Коваля Сергій Курінний був наставником.
Він класний, бо він така світла людина був, позитивна завжди. Він якісь такі настанови давав, завжди про техніку безпеки нагадував, завжди якимось досвідом намагався ділитися. Комунікабельна світла людина була, цікава. Це його автомобіль і, не знаю, ще довго буде залишатися ця фраза там Сергія у вас.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.